Також хочу вам дуже швидесенько показати, які використовуються зубчасті зачеплення та редуктори, які використовуються, наприклад, на електровозах, які курсують Укрзалізницею. Ось давайте знайомитись, це у нас якраз колісна пара вантажного електровоза. Чому вантажного? Тому що зараз ви все це зрозумієте з цього малюнку. Ми маємо вісь колісної пари та два колісні центри. Раз, один та другий, так? Але ще тут встановлюються зубчасті колеса. В даному випадку я вам вже сказав, що це якраз колісна пара восьмивісного або чотиривісного вантажного електровоза, то тут встановлюється два зубчаті колеса. Тобто ось оце один та два. На електровозах пасажирського сполучення ми маємо трошки іншу конструкцію колісної пари. Ми бачимо, що тут теж є вісь колісної пари, два колісні центри і встановлюється лише одне зубчате колесо. Чому так? Що таке взагалі зубчата передача, які вони є, як їх класифікують, ну, розбиратися. Поїхали. Що таке взагалі зубчата передача? Це передача, яка призначена для того, щоб передавати крутний момент, обертальний момент від валу тягового двигуна. Безпосередньо цей крутний момент передається на вісь колісної пари. Переважно раніше застосовували трошки інші зубчасті колеса та взагалі моторно-вісьові редуктори, але їх, в принципі, класифікують на дві великі групи. Це прямозубі та косозубі передачі. Ми бачимо на цьому малюнку, якщо придивитися, то ми бачимо, що тут якраз намальовано під пунктом Б на малюнку 10 косозуба передача. З чого вона взагалі складається? В даному випадку в цьому зачепленні приймають участь два важливих елементи. Це шестерня та велике колесо, називається зубчате колесо. Дивіться, насправді тут не намальований тяговий двигун, але є тут таке безкольорове зображення тягового двигуна. І взагалі-то ось ця маленька шестерня, вона встановлюється на один вал з тяговим двигуном. Тобто тяговий двигун обертається і обертається якраз ця шестерня. Шестерня взаємодіє в зачепленні з зубчатим колесом, яке насаджено на вісь колісної пари. Знайомтеся, це вже зубчате колесо. Воно дійсно насаджене на вісь колісної пари. І якраз при цій взаємодії, тобто зубчатого колеса та шестерні, передається обертальний момент з вала тягового двигуна через шестерню на зубчате колесо, а зубчате колесо якраз своїм обертальним моментом обертає вісь колісної пари, електровоз, електропоїзд та взагалі увесь рухомий склад приходить у рух.
Що можна ще так про них так швидко розповісти? Що їх класифікують за трьома такими великими пунктами. Це за типом зчеплення. Це односторонні та двосторонні. Коли вас знайомив взагалі-то з вісями колісних пар, то я вам вже казав, що на вантажних електровозах переважно використовуються зубчасті колеса двосторонні, тобто тут є одне колесо та друге колесо зубчате. Інша ситуація відбувається на електровозах, які використовуються в пасажирському русі. Тут використовується лише одна якби зубчата передача. Тобто можна класифікувати їх, що є односторонні та двосторонні. Двосторонні використовують на усіх вантажних електровозах, а односторонні – це переважно тепловози, пасажирські електровози та МВРС. Що таке МВРС? Це моторвагонний рухомий склад. За другою ознакою їх можна закласифікувати за способом посадки вінця на центр зубчатого колеса. Коли лише тільки розпочиналася ера електровозобудування та взагалі рухомого складу, то використовувалась пружна посадка. Але зараз переважно на всьому, наприклад, електрорухомому складі використовується жорстка посадка вінця. І третій пункт, за який можна класифікувати дану зубчату передачу, це наявність зубів косозубих або прямозубих. Переважно на електровозах вантажних використовуються лише косозубі передачі. Що таке косозуба передача? Це коли ми маємо зачеплені шестерні та зубчатого колеса, зубці, які розташовані під певним кутом. У електровозах, які використовуються у пасажирському русі, переважно використовуються прямозубі зубчаті передачі.